Аби вчасно діагностувати цукрову хворобу, в Івано-Франківську всі охочі могли безкоштовно виміряти рівень глюкози в крові. Фахівці кажуть, проблема діабету з кожним роком лише загострюється. І це особливо небезпечно нині, під час війни. Адже кожен українець так чи інакше відчуває стрес. І саме він – один з основних факторів ризику появи діабету.
Сьогоднішні військові дії, сьогоднішній навіть ковід, це все сприяє тому, що ці провокуючі фактори можуть викликати підвищення рівня глюкози крові. І дуже важливо це знати людям. І всім старше сорока п'яти років обов'язково треба хоча б один раз на рік здати аналіз крові на глюкозу.
На Прикарпатті зареєстровано близько тисячі восьмисот людей з першим типом діабету. Ще шістдесят тисяч мають другий тип. Медики кажуть, у першому випадку з'являються специфічні симптоми – різке схуднення, надмірна спрага, постійна сухість у роті. І це неможливо ігнорувати, тож зазвичай люди вчасно звертаються до лікаря. А от другий тип цукрової хвороби діагностувати нелегко.
Що можна віднести до яких таких основних симптомів для другого типу діабету? Втома, може бути деяке схуднення, така загальна слабкість, понижена працездатність. Звичайно, що це можуть бути симптоми і багатьох інших захворювань. Тому ем, у нас не так часто зараз є оці профілактичні огляди, коли можна визначити цукор крові, і люди, звичайно, ем, не швидко виявляють діабет.
Діабет – пожиттєве захворювання, яке з часом лише прогресує. Люди, які мають цей діагноз, можуть прожити довге життя. Найважливіше – вчасно виявити хворобу і розпочати лікування.
Ми, як лікарі, кажемо, що це не вирок, що з цим треба жити, і з цим можна жити, і треба жити. І ми сьогодні робимо нашу акцію для того, щоб вже сьогодні більше, вже більше ста людей підійшло, які мають цю проблему, і вони дуже раді, що ми їм поміряли рівень цукру, дали їм настанови.
А хто не встиг виміряти рівень цукру у крові сьогодні, прямуйте до Центральної міської клінічної лікарні. Там профілактичний аналіз можна зробити до кінця робочого тижня з восьмої до десятої години ранку. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.